Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Скорпіон. З вашою фінансовою сферою наступного тижня буде все гаразд. Вона буде успішна, вона буде стабільна, все у вас там буде в порядку. І більше того, вам буде дуже приємно співпрацювати з тими людьми, з якими ви разом заробляєте гроші. Чи це колеги на роботі, чи це бізнес-партнери, чи це ваші клієнти. Вони будуть до вас позитивно налаштовані, приємні в спілкуванні з вами. Ви до них будете приємно, позитивно налаштовані. І це ще додатково покращуватиме вам настрій, покращуватиме вам вашу фінансову сферу. Вона буде і приємна, заробляти буде приємно, і плюс ви зароблятимете наступного тижня, отримуватимете фінансів вдосталь і, можливо, навіть трішки більше, ніж вдосталь. Стосовно вашого здоров'я, скоріш за все, ви та людина, яка відповідально ставиться до свого здоров'я, яка піклується про свій організм. Ви знаєте, що для того, щоб було міцне здоров'я, потрібно займатися фітнесом, потрібно зменшити до мінімума якісь шкідливі речовини, які потрапляють до вашого організму. І ви дійсно піклуєтеся про свій організм, про своє здоров'я. І завдяки цьому піклуванню, завдяки відповідальному ставленню, ви і матимете чудове здоров'я наступного тижня. Все у вас стосовно здоров'я буде просто чудово. Романтичні стосунки дійсно будуть романтичні. У вас тут буде взаємопорозуміння, у вас тут буде ніжність, у вас тут буде кохання, у вас буде все чудово. Єдиний мінус, який може бути, може так статися, що з якоїсь причини ви будете на відстані зі своєю коханою людиною. Можливо, хтось із вас поїде в відрядження, а можливо, хтось із вас на заробітках, чи і так доля повелася, що ви в різних місцях, і оця ніжність, оця романтика, оце спілкування буде в вигляді якихось смс-ок, якихось повідомлень, в вигляді або телефонних дзвінків, або відеодзвінків. Ну от, маємо ложку дьогтю на кінець. Буде на вашому відпочинку щось не надто добре. Чи то люди, які відповідальні за ваш відпочинок, можливо, ви кудись поїдете, можливо, ви підете в якесь кафе, і от обслуговуючий персонал несправедливо поставиться до вас, виконає свою роботу так от, не дуже гарно, спустивши рукава. Або ж під час відпочинку хтось несправедливо до вас поставиться, якось до вас присікається за щось, чомусь вас образить, можливо, почне з вами якось сваритися, скандалити. І от через це у вас буде зіпсований настрій. І відпочинок буде не настільки гармонійний, як він міг би бути.